Притулок «Дай лапу друже», місто Запоріжжя. Сподіваємось, ви усі пам'ятаєте історію собачки Лінсі, про порятунок якої нас попросили військові. Так ось, ці троє бешкетників – це її цуценятка. Люсі, Лінсі, а також хлопчик на ім'я Брюс. Зараз усі троє привчаються гуляти на повідці. Як ви можете бачити, це в них дуже круто виходить. Усі троє зараз знаходяться у пошуках своїх родин. А поки що ми благаємо вас про допомогу. Адже зараз у притулку «Дай лапу друже» мешкає п'ятсот двадцять тварин, і це просто величезні витрати. На жаль, у нашій країні немає нічого безкоштовного і за все доводиться платити. Тому ми благаємо вас про милосердя та розуміння до тваринок притулку «Дай лапу друже». Також ми нагадуємо вам про те, що в нас є програма опіки на відстані. І, можливо, хтось з вас захоче взяти під опіку Лінсі, Люсі або Брюса. Будь ласка, допоможіть нашому притулку виживати у ці страшні часи.